Що таке вірусний гепатит А? Це вірусне захворювання, яке переважно вражає печінку, може протікати в легкій формі, так і в важкій формі для хворого. І це захворювання передається фекально-оральним шляхом. Типова кишкова інфекція, хвороба брудних рук, неякісно або недостатньо оброблених харчових продуктів. По нашому регіону захворюваність на вірусний гепатит А знаходиться на рівні багаторічних показників. Станом на кінець, за 9 місяців 2023 року у нас захворіло 7 осіб на вірусний гепатит А. Для порівняння, за аналогічний період минулого року захворівших у нас було 5 осіб, тобто захворюваність у нас знаходиться на відповідному стабільному рівні, не викликає ніякого занепокоєння. Погіршення стану, слабкість, температура в деяких випадках можуть бути там диспептичні симптоми, а потім виникає жовтяниця, пожовтіння і відповідно тоді вже люди звертаються до лікаря, де діагностується саме це захворювання. Основною профілактикою вірусного гепатиту А це дотримання <clears throat> особистих санітарно-гігієнічних умов, це миття рук, це ні в якому разі не вживати для пиття воду, яка у вас викликає хоч якийсь маліший сумнів. Станом на сьогодні кетчап-кампанія, так називаємо доганяюча кампанія по кору, вона закінчується в кінці цього місяця. На даний момент в результаті всіх проведених заходів ми маємо гарні показники. Станом на понеділок кількість дітей, які підлягали вакцинації, складає 87,5%. І ми маємо ще тиждень, і ми, в принципі, по нашій області повністю виходимо на рекомендований показник Всесвітньої організації охорони здоров'я 90%.
В ході цієї кампанії заходів щодо припинення навчання в школах не застосовувались, але заходи, які застосовувались для того, щоб нам провести вакцинацію дітей, тобто саме більш така плідна робота з батьками, які відмовлялись, і по питаннях видачі саме довідок по відвідуванню дитячих закладів і допуску цих дітей в організовані дитячі колективи, вона дала свій позитивний ефект.